Зараз є такі, ну, і в Тіктоці дуже багато чого з'явилося, такі суперфуди навіть винаходять, як там ці ягоди годжі, знаєш, або чіа.
Я навіть не чув про таке.
От бачиш, ти не чув, а воно є. Ну, тобто от зараз про це і поговоримо, наскільки воно впливає чи допомагає.
Про суперфуди.
Так, бо вважається, і принаймні так розповідають, що з'їв і все.
І що?
І <laughs> ні.
Схуд?
Живий залишився.
Ну, живий – це вже плюс.
І одразу здоровий, і все прекрасно. Ну, це у нас така здорова їжа. Бачимо салатики, брокколі, про них ми чули дуже багато, овочі на грилі, так, от такі от речі, вони відомі.
Так, салат дуже непогано. Ой, на грилі взагалі клас.
А ось це чіа, наприклад. Як воно працює?
Чи я?
Отака чіа. Отака маленька зернинка, вважається, що з'їв, і все прекрасно. Бачиш, якісь там роблять з них речі. От про це все будемо говорити з Наталією Власнюк, це магістр нутриціології, засновниця школи здоров'я. Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку, Євгенія. Доброго ранку, студія і всіх телеглядачів ТРК Київ.
Скажіть, будь ласка, а що б такого з'їсти, щоб схуднути?
Ну, якщо ми говоримо про суперфуди, то мова перш за все не тільки про калорійність, а перш за все за користь ми говоримо, так? І, звичайно, якщо будемо їсти лише корисні ці продукти, то шкоди не буде. А корисних продуктів набагато більше, ніж оця назва суперфуди, бо придумали її маркетологи, а геть не науковці. З точки зору наукової, всі продукти однаково корисні. Однаково в тому сенсі, що вони несуть різноманітні мікронутрієнти для побудови нашого тіла. І в цьому є найбільший ключ до здоров'я, саме різноманіття. Але, звичайно, деякі з цих суперфудів, про які говорилося, вони дійсно мають дуже властивості корисні і гарний набір оцих мікронутрієнтів.
Ну, почекайте, пані Наталю, я саме до вас звернулася не просто так, бо ми розуміємо, якщо ми весь час будемо розкладати харчування, підраховувати калорії, все воно все складеться, і будемо прекрасно себе почувати, і більше енергії, все інше, де б ще час на це знайти. Але, наприклад, заходиш, є така соціальна мережа TikTok, я думаю, ви знаєте, і там просто от розповідають, зараз відео подивитеся, і проаналізуйте, бо там кажуть, що якщо ти оцю штуку п'єш або їси, то все, більше нічого потрібно не треба. Будь ласка, покажіть відео.
Що ми побачили у цьому відео? У нас там в пляшечку засипають семена чіа, додають лимон, додають воду і кажуть, от це пити буде мінус 5 кілограм за тиждень.
Ну да, якщо після того, як такий чудовий напій дівчина випила, а потім пішла поїла картоплі або харчується без овочів одним м'ясом, ну, є такі м'ясоїди, да?
Угу.
Або ще якісь інші перекоси у раціоні, нічого, звичайно, дива не станеться. Ніколи. Що б корисного ми не їли, якщо ми поза межами цього продукту їмо якийсь непотріб, і для цього не треба рахувати калорії. Треба просто, щоб на тарілці щодня було різноманіття з наших продуктів, які ми бачимо щодня у наших супермаркетах. Вони ростуть на городах у людей, у кого є власний заміський будинок. І, відповідно, <clears throat> все це маркетинговий міф, тому що якщо взяти, наприклад, той же самий чіа, для нього є <clears throat> у нас український відповідник прадавній, абсолютно з такими ж самими нутрилогічними складом і такою ж користю. Це насіння льону. Він так само має при стиканні з водою багато слизу виділяється. Цей слиз дуже гарно обволікує наші слизові. Насіння льону, як і чіа, містить дуже багато омега-3 кислот. Омега-3 жирні кислоти, вони дуже корисні, тут немає ніякого заперечення. Але ж так само ми забуваємо, що наше сало, звичайнісіньке сало, українське, містить так само дуже багато корисних омега-3 жирних кислот. І тут, звичайно, мова в балансі.
Боже, ну це святе.
Якщо будемо їсти одне сало, таке корисне, нічого доброго з цього не станеться. Відповідно, я думаю, що перш за все треба думати головою, читати про ці продукти і за допомогою ТРК «Київ» розвінчувати міфи, тому що немає одного продукту, який би дав нам момент або схуднення, або оздоровлення. Знову ж таки,
От ми зараз тоді, пані Наталю, ми зараз з вами подивимося ще одне відео. Ще одне відео, яке теж набирає популярності і великої кількості переглядів. От про допомогу. Будь ласка, покажіть наші режисери.
Доброго вечора, ми з України.
Ось тут ми теж побачили у відео, мінус 3 кілограми пишуть, працює кефір, лимон, куркума.
Угу.
В одну пляшечку теж їси. Воно може розганяти якраз наш метаболізм, наш обмін речовин чи ні?
Ні, нема такого поняття. Якщо оце поняття розігнати метаболізм, воно взагалі теж дуже міфічне. Якщо ми будемо пити цей кефір, а там куркума – це прекрасна спеція, і взагалі всі спеції, всі прянощі, вони є жовчогінні, вони є протизапальні, і багато країн в світі, особливо з тропічним кліматом, вони використовують багато цих прянощів для того, щоб велика кількість жовчі могла знешкоджувати паразитів. Да? Тобто це стимулювання жовчовідтоку. І будь-яка прянощ, вона працює саме на таку мету. Це прекрасно, і детоксикація, і краще перетравлювання жирів, тому що жовч відповідає саме за це, тої самої омега-3 жирної кислоти, наприклад. Але справа в тому, що кефір, випитий, наприклад, натще серце, незважаючи на те, що дуже багато дієтологів до сих пір його радять на вечір пити, він є високим інсулінемічним індексом. І тоді замість того, щоб розігнати, як люди кажуть, метаболізм, виникає підвищення інсуліну і та сама інсулінорезистентність. А як відомо всім науковцям, високий рівень інсуліну – це велике утворення жиру. Тобто гормон інсуліну в надлишкових кількостях жироутворюючих. Тому у цьому напої є конкурентні і зовсім взаємовиключаючі компоненти. Тому я не вважаю його, ось такий саме рецепт, його цілющим, а тим більше для схуднення.
Я от у нас читаю, у нас тут таких відгуків багато наразі є в наших месенджерах, і є такі злі люди, знаєте, типу, ти бігемот, та встає, все таке. Що таким людям з'їсти, щоб не бути злими і не біситися на інших?
Їм треба займатися відтоком жовчі. Ось багато прянощів їсти і багато води пити чистої тоді, тому що жовч на 98% складається з води.
О,
Якщо не пити води і при цьому їсти куркуму, то теж толку не буде. Ось у цьому збалансованості, тому що, пам'ятаєте, говорили, жовчна людина. Ото в кого поганий відтік жовчі, ото вони такі злі.
ага.
Так що порадьте їм.
Так от, якраз порадила, прочитала ж повідомлення, щоб ви передали, а то сидить оцей чоловік, дивиться екран і аж біситься. Я розумію, що йому отак от аж... Заспокойтесь, все буде прекрасно. День прекрасний, хай поп'є водички, може легше стане. Дякую вам, пані Наталю, дякую, що доєдналися, дякую, що розвінчали деякі міфи. І так, дійсно, якоїсь такої, на жаль, такої їжі, яка точно нам гарантує схуднення і все інше, без того, щоб щось робити, воно не працює, але зрештою все одно не забуваємо, що нам потрібно в першу чергу це любити себе і їсти якраз правильне харчування не для того, щоб там схуднути, не схуднути, підтримуватися дієт, не підтримуватися. Це важливо для того, щоб бути здоровими і мати сили. Ось це найважливіше, тим паче зараз у тій ситуації, яка є. Наталія Власнюк, магістр нутриціології, засновниця школи здоров'я, була з нами на зв'язку.